Доброго дня, дорогі випускники магістратури. Це звернення головним чином стосується тих із вас, хто зацікавлений у продовженні наукової кар'єри аспіранта під моїм керівництвом або під керівництвом двох професорів, в тому числі мого колеги із-за кордону. Моя група займається розробкою молекулярних флуоресцентних пристроїв. Це флуоресцентні барвники, які у розчинах здатні надсилати досліднику інформацію про ту чи іншу характеристику молекулярного оточення шляхом випромінювання світла різної інтенсивності та різної довжини хвилі. Ми маємо чверть століття досвіду у цьому напрямку і маємо результати, яких не вдалося отримати жодному досліднику у світі. Зокрема, нами розроблено флуоресцентну молекулу, яка інформує дослідника про силу електричних полів у розчині та є нечутливою до концентрації донорів водневих зв'язків. Жоден інший сенсор, розроблений іншими науковцями, не здатен цього робити. Далі, нами синтезовано декілька флуоресцентних молекул, які є чутливими до концентрації води в їх оточенні. На цій основі розроблено метод вимірювання концентрації води в окремих локаціях біополімерних комплексів, таких як пептиди, білки, пептидні комплекси з ДНК та РНК, а також в заданих локаціях ліпідних мембран. Таке завдання є важливим при вивченні природи та динаміки взаємодії згаданих біомолекул, що є важкодоступним зробити іншими методами. Ми є відкривачами флуоресценції кількох нових класів органічних барвників, таких як дициклопентанопіридини та тригідроксихінолони. На основі тригідроксифлавонів ми розробили кілька класів молекулярних пристроїв, здатних шляхом зміни флуоресценції вимірювати у розчинах концентрації окремих катіонів металів, аніонів та нейтральних молекул. Тут окремо слід згадати встановлення концентрації аніонів аденозин-трифосфату у водних розчинах. Ми маємо доробок з близько 40 молекулярних пристроїв, що здатні виконувати це завдання для різних діапазонів концентрації АТФ. Причому це є можливим у присутності дуже близьких до АТФ аніонів, таких як гуанозин-трифосфат, аденозин-дифосфат, уридин-трифосфат тощо. Отже, наша наукова група вирішує завдання, які є на передовому рівні сучасної науки і у більшості є недоступними іншими науковим групам. Це дуже складні у науковому плані завдання, кінцеве вирішення яких є можливим лише у результаті співробітництва кількох наукових груп хіміків, фізиків та біологів. І ми маємо такі співробітництва з науковцями України, Франції та Німеччини. Аспіранти мають можливості виконувати свої дослідження у цих країнах. Ми публікуємо свої роботи у високорейтингових наукових виданнях. Зокрема, мій індекс цитованості у Скопусі рівень 30, а у моїх колег за кордоном, з якими я співробітничаю, він значно вищий і доходить до 70. А починається така складна робота з органічного синтезу. Слід вміти спланувати і виконати синтез та очистку складної забудовою органічної сполуки, яка є флуоресцентною, здатною зв'язуватись з молекулою мішенню при заданій концентрації останньої. Окрім органічної хімії, для такої складної міждисциплінарної роботи слід мати гарні знання в аналітичній та фізичній хімії, а також у флуоресцентній спектроскопії та біохімії. Набути ці знання ми допомагаємо під час виконання наукової роботи і допоможемо вам також. Дякую вам за увагу.